Вітаю! В ефірі новини. Найцікавіше для вас підготувала команда Franko TV у студії Уляна Янковенко. І чужому не учаймось, й свого не цураймось. Мовні курси пропонують вивчення англійської, французької, німецької, італійської, іспанської та польської мов. А головне – безкоштовно. Доєднатися до навчального курсу може кожен охочий. Детальніше про це у сюжеті Софії Ворончук.
У 21 столітті знання іноземної мови необхідне кожному. Та якщо часу і грошей обмаль, а підручники набридли, існує альтернатива. Мовні клуби Львова пропонують 7 іноземних мов абсолютно безкоштовно. Організатор польських зустрічей Антон Костюк розповідає, мову вивчають пліткуючи та переглядаючи фільми, а в майбутньому планують співпрацю з закордонними клубами.
Клуб вже функціонує більше ніж 5 років. За тих 5 років дуже багато організаторів помінялося. Ми хочемо зараз співпрацювати в планах з іншими подібними організаціями по країнах, членами СНД і також по Європі.
Бесіди польською мовою за чашкою чаю дають гарний результат, стверджують учасники клубу.
Такий клуб є дуже добрим через те, що люди можуть вільно почуватися, читати, розмовляти.
Можу розмовляти коротко, з такими банальними фразами, але вже результат є. Простіше вивчати, ніж на курсах. І так я би хотів сюди ходити. Це нові знання, культурні події, нові знайомства.
Хочу добре розмовляти, бо не говорю так, як би хотіла. Моя мати полька, бабця полька, всі були поляками.
Цього разу зустріч тематична. Учасники читають польського письменника Адама Міцкевича. Ми теж не змогли втратити таку нагоду і долучилися до них. Цікаві поїздки, перегляд фільмів та веселі балачки. І все це за дружньою розмовою та вивчаючи мову. Вам вдасться поєднати приємне з корисним. Залишилось лише одне – обрати мову. А ви обрали? Софія Ворончук, Мар'ян Павлик, Franko TV.
У ніч з 29 на 30 листопада минулого року Беркут жорстоко розігнав активістів Євромайдану. Такого розвитку подій не очікував ніхто. Саме тоді мирний протест переріс у справжню революцію гідності. Як сьогодні згадують студенти цей день, знає Христина Федак.
30 листопада 2013 року. Київ, Майдан Незалежності, на годиннику 3:50 ранку. Потомлені люди танцюють, щоб зігрітись від холоду, співають пісень та радіють. Та за декілька хвилин усі ці веселощі перетворились на справжній фільм жахів, в якому Беркут жорстоко розганяє мітингувальників.
Назад!
Студент Сеник був у той день на Майдані, тікаючи від Беркута, на власні очі бачив ту криваву картину, про яку сьогодні із болем згадує.
Все почалось з стели, почали всіх бити. Першою страждала стела, падали всі і так вигружали Майдан донизу.
Марта теж була активною учасницею Євромайдану. Дівчина розповідає, що в той день усі передчували напад, однак вірили, що все обійдеться мирно.
Самостійно ми захищатися не могли, а залишилося дуже-дуже мало людей, оскільки вже було сказано, що вся підтримка влади поїхала. І, типу, не було ні прекрасної Руслани, яка кожного дня всіх розважала своїми танцями, ліхтариками і тому подібне. Не було опозиції тогочасної, не було, забрали навіть апаратуру.
Беркутівці наздоганяли беззахисних мітингувальників та били кийками, не дивлячись на те, чи це хлопець, чи дівчина. Згадуючи ці трагічні моменти, у Ірини навертаються сльози на очі.
Найбезпечніше місце було якраз в цій стелі. Ми підійшли до цієї стели і просто ми стали збоку, і я чую, як мене хтось штовхає в спину. Це хлопці просто руками нас заштовхали всередину, тому що всі дівчата зібралися якраз в цьому центрі. І якісь дівчата почали співати гімн. І ти стоїш в цьому центрі і співаєш цей гімн і чуєш, як це просто не співи, а якісь крики, такі панічні крики цього гімну.
Минув рік, а вони й далі пам'ятають кожну мить цієї жахливої ночі. Саме це зачищення і розпочало справжню революцію гідності, яка триває і досі. Христина Федак, Мар'ян Павлик, Franko TV.
Відчути атмосферу революції можна і сьогодні. У Львові стартувала виставка власних речей героїв Євромайдану. Бійці особисто відвідали подію та розповіли, що саме їх спонукало вийти на акції протесту. Подивитися світлини і пригадати, як усе було, може кожен охочий. Деталі у сюжеті Ольги Шандрук.
Минув рік від початку Євромайдану, нашої Революції Гідності. Ми стали свідками історичних подій, які змінили нашу історію і назавжди закарбувалися у пам'яті. Унікальними свідками цих подій стали фото, документи, книги, а також особисті речі героїв Майдану, які презентували у виставковому центрі Державного архіву Львівської області. Мати героя Небесної Сотні Віталія Коцюби прийшла на виставку, аби розповісти про свого сина.
Ми там, він так любив дуже шуткувати. Ми там наведемо порядок і побачите, ми через 3 дні будемо вдома, ми надовго не їдемо. І, видно, відчував, бо на третій день його привезли додому.
На відкритті виставки були також учасники революції. Хлопці розповіли, що саме спонукало їх стати учасниками бойових дій.
Настільки все дістало, що ми з Остапом, Остапу якраз в той час родився маленький син. Він мені сказав, що він не хоче жити в тоталітарній державі, не хоче, щоб його син в ній ріс.
Ну і ми вирішили їхати на Майдан.
Революція гідності – це студентська революція. Саме молоді люди вийшли на Майдан і через соціальні мережі звернулися до всіх, хто не байдужий.
Вони розпочали це дійство, яке згодом мало, на жаль, і трагічні наслідки, але і збудувало нашу Україну інакшою. Ту Україну, за яку боролися впродовж багатьох століть, а найкривавіше у ХХ столітті.
Кожного дня на Майдан сходилися не лише студенти, але й школярі.
Мені дуже боляче за це все, що таке відбулося в нашій незалежній державі. Здавалося б, на дворі 21 століття, і що такого просто весь світ це має засудити, і це все має припинитися.
Євромайдан закінчився, проте пам'ять про нього житиме вічно. Ольга Шандрук, Мар'ян Павлик, Franko TV.
Не футболом єдиним. До університету завітав відомий журналіст Ігор Циганик. Гість розповів про свої студентські роки та як досягти успіху у професії. Така зустріч для студентів стала не лише цікавою, але й корисною. Мав нагоду з ним поспілкуватися і наш Дмитро Плахта.
Вітаю вас, шановні друзі! Реал став переможцем Ліги чемпіонів. Свій товариський поєдинок виграла збірна України.
Телеведучий Ігор Циганик приїхав до Львова працювати на єврокубковому матчі донецького «Шахтаря». Не оминув він можливості завітати до рідного університету та поспілкуватися зі студентами.
Коли заходиш тут 350 аудиторій, вона для мене взагалі асоціюється з факультетом журналістики, тому що більше ніякої іншої аудиторії тут, ну, я не сприймаю і не вірю. Тут пройшли всі найкращі часи. Отам я сидів на останній парті з Кухаром, отам з Якимовичком, тому з Вітвіцькою ми сиділи. Тобто я приблизно все-все пам'ятаю. Коли перед тобою камера, і от, ну, якщо приклад, рейтинг минулої програми був там, ну, її продивилося там 800 тисяч людей, да? Приблизно. Ти потім то усвідомлюєш, що там дивиться 800 тисяч людей. Ти говориш просто з камерою. А коли тут стільки живих очей, вони такі молоді, вони всі такі зовсім інші, і це, звичайно, дуже і дуже складно.
Циганик згадував не тільки веселі студентські часи. Лекцію він присвятив журналістиці, намагався не акцентувати увагу на футбольній тематиці. Однак питання з аудиторії постійно повертали журналіста до футболу.
Перш за все, треба любити ту всю справу. От її реально любити. Любити не через те, що ти хочеш бути журналістом, а просто любити. От ти любиш займатися футболом, ти повинен ходити на всі футбольні матчі. Я їжджу на чемпіонат області, на чемпіонат цього году, ми їздимо дивитися на якісь інші команди. От якщо ти почнеш це все робити, повір мені, що через деякий час ти набереш стільки інформації, що тобі захочеться з кимось з нею поділитися. Коли ти захочеш з нею поділитися, це вже перший крок до журналістики.
Послухати відомого футбольного журналіста прийшли не лише хлопці, а й чимало дівчат. Серед них студентка Тетяна, яка грає у футзал і пише на футбольну тематику.
Ну, насправді дуже приємно вразило те, що Ігор Циганик в житті надзвичайно простий, щирий, що він не соромився розказати про всякі кумедні випадки своєї практичної журналістки, про те, як він заснув під час ефіру, чи щось на кшталт того. Ну, це дуже круто. Ну і, звісно, я щаслива і рада, що маю тепер фото і автограф від свого кумира з футбольної журналістики.
Для дівчини Ігор Циганик має свої настанови.
Це життя без дому, це все ти кладеш Для здобуття інформації. Ти не цураєшся нічого. Якщо дівчина вже вирішила і вона свідомо йде на те, що вона буде журналісткою, то повірте мені, що журналісткою вона таки буде. І буде хорошою журналісткою.
На зустріч прийшли інші журналісти з програми про футбол. Вадим Скічко і Дмитро Поворознюк послухали лекцію свого старшого колеги і самі поспілкувалися зі студентами.
Львів і львівські люди, які тут живуть, і студенти, вони відрізняються тим, що вони найбільш відкриті, найбільш щирі, в них мало агресії, і вони завжди все говорять прямо в обличчя. Всі наші журналісти, які є з ними зі Львова, з ними дуже легко, тому що у них немає фальшу.
Часто жартують, що про футбол дивляться тільки, щоб помилуватися Олександрою Лободою. Якщо хтось прийшов на зустріч із надією побачити телеведучу, то він залишився розчарованим.
В неї зараз там є робота, яка не передбачає її присутність тут, але якщо треба, то вона приїде.
Що ж, ласкаво просимо, львівські студенти залюбки послухають інших журналістів про футболу та телеканалу 2+2. Дмитро Плахта, Андрій Ощадляк, Юрій Мельник, Franko TV.
У Львові презентували електромашину Tesla Model S. Попри те, що такий товар в Україні рідкість, попит на нього все ж зростає. Користування таким автомобілем перш за все допоможе зекономити кошти. Про перспективи розвитку цього електромобіля дізнавалася наша Галина Присташ.
Зелені технології – так називають сучасні електроавтомобілі. 100 тисяч євро – це ціна електроавтомобіля Tesla Model S. Американська компанія запевняє, що в своїй ціновій категорії вона є найкращим вибором серед конкурентів, адже за підсумками 2014 року в США Tesla Model S продається краще, ніж BMW чи Mercedes-Benz. По українських дорогах ось на такому електрокарі Назар їздить більше місяця і цілком задоволений.
Особливо нічим не відрізняється від інших автомобілів, тобто по ходовій частині. Тут ходова повністю така сама, як в Mercedes Е-класу. Немає в даній версії навіть пневматики, тобто вона дуже проста навіть в ремонті чи в сервісі.
Заряду літійно-іонного акумулятора ємкістю 85 кВт за годину вистачає на 500 км.
Все одно це батарея одна велика, яка в свою чергу складається з 7 тисяч елементів так званого стандарту 18650. Тобто це чуть-чуть таки більше, ніж пальчикові батарейки.
І як наголошує Назар, незважаючи на те, що електрозаправки в Україні тільки починають поширюватись, а у Львові є лише одна, проблем з підзарядкою не виникало, адже Теслу можна зарядити і від звичайних 220 вольт.
В ній є дуже мало чому ламати. Є спеціальні зарядні пристрої, але Теслу можна заряджати і просто від звичайних стандартних 220 вольт. Заправка електромобіля – це просто додаткова зручність. Ви насправді можете її будь-де зарядити від будь-якої розетки, тільки для цього треба шукати цю розетку і знати, де вона є.
А з цим зарядним пристроєм ви просто її заряджаєте, просто під'їжджаючи, берете кабель, втикаєте в машину і вона заряджається. Тобто це просто додаткова зручність насправді.
Відмінності електроавтомобіля від звичайного авто очевидні. Це нижчі витрати на експлуатацію, простота управління і практично безшумна робота, чистота і комфорт, а що найважливіше – ніяких шкідливих викидів. Найпопулярнішими автомобілями, які можуть себе найкраще зарекомендувати в будь-якому сегменті ринку, все ж таки є економні авто.
Ну, станом на сьогоднішній день і з тою ситуацією, яка склалася з ціновою політикою на автомобілі, найкращими автомобілями, які <clears throat> можуть себе зарекомендувати в якомусь будь-якому сегменті ринку, являються в першу чергу економні автомобілі, які витрачають якомога менше пального.
В зв'язку із збільшенням цін на пальне зростає попит на електрокари.
Вартість страхування по програмі КАСКО даного автомобіля буде значно нижчою, ніж страхування будь-якого іншого автомобіля з бензиновим або дизельним двигуном.
Основна мета компанії Tesla Motors – не просто випускати дорогі автомобілі, а зробити їх доступними для будь-якого клієнта.
Зараз вона випускає тільки одну модель, насправді, серійно тільки Model S. Через місяць випускається на базі Model X, Model S, Model X. Це буде така сама, вона чимось буде подібна, але вона буде більше як кросовер. Чимось подібна, можливо, по розмірах на Audi Q7.
Люди свого часу пересіли з коней на автомобілі. І зараз відбувається переломний історичний момент, коли автівку на паливі змінюють на електроавтомобіль. Проте досі не кожен знає про електроавто. Можливо, це комусь вигідно, але на чому їздити і що купувати, вирішувати вам. Галина Присташ, Мар'ян Павлик, Franko TV.
Щодня вони доводять: ми можемо і не лише радіти життю, а й досягати спортивних вершин. У Львові проводять змагання для людей з особливими потребами. Їх відвідала і наша Ганна Мартищук.
Всеукраїнська спортивна спільнота людей з особливими потребами розвиває свою активну діяльність і у Львові. Особи, які мають різні фізичні вади, беруть участь у спортивних заходах, які організовує Львівський регіональний центр «Інваспорт». Проект, який об'єднує дітей з відхиленнями здоров'я з усієї Львівської області, надає змогу проявити себе у спорті, також спілкування із здоровими людьми і особами, такими як вони. Таким чином, неповносправні діти соціалізуються і всебічно розвиваються. В цьому їм допомагають і здорові діти, які беруть участь у спортивних іграх разом з фізично обмеженими особами.
Бо дуже важливо цей момент інклюзії, коли не є тільки в замкнутому середовищі особи неповносправні між собою змагаються. Дуже важливо, щоб люди бачили одне одного, спілкувалися, контактували, розвивалися. І тому це є дуже важливо той момент такої співпраці, такої інклюзивності. І тому ми це дуже-дуже будемо і зараз лобіюємо.
Учасники інваспорту брали участь у спортивних заходах неодноразово і щиро розповідають про свої досягнення, а також про те, яке для них це має велике значення.
Ну, це ускладнення грипу і дало, ампутували дві ноги, і зараз я ходжу на двох протезах. Це було пару років тому, я їздила також у Львів на змагання з тенісу, то я зайняла Перше, ні, третє місце тоді, то ми виграла путівку в Крим. Там я віддихала, так само були змагання. І там я зайняла теж третє місце. І теж їздила там того року, то зайняла перше місце. Ну, трохи було в мене неудачно, бо ми приїхали, я собі зламала протез. Вот. І, ну, зайняла перше місце, грала сидячи, це був мій перший раз.
Ну, спорт допомагає розвиватися, він допомагає забути про те, що в тебе є якісь фізичні проблеми, і допомагає зрозуміти, що людина, яка має якісь певні вади, також достойна кращого життя і на рівні з іншими здоровими людьми.
Ельдар – активний учасник програми інваспорту, є вихідцем з Криму. Починав свої спортивні досягнення саме у Кримському регіональному центрі інваспорту. Зараз аспірант юридичного факультету університету імені Івана Франка.
На вулицях, коли я бачу таких от діточок, я завжди їм раджу зайнятися спортом. Є не тільки ж теніс, є і плавання, є і шахи, є там і ще легка атлетика.
Ганна Мартищук, Мар'ян Павлик, Franko TV.
Таким був цей тиждень. Більше новин у наших наступних випусках. Залишайтеся з нами та бережіть себе.